Добрий день, діти! Розпочинаємо урок математики. Ну, а зараз девіз нашого уроку. Сіли діти всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок взяли, працювати почали. Отже, із гарним настроєм розпочинаємо наш урок. І так, зараз у нас усний рахунок. Ваше завдання. Вам потрібно усно розташувати цеглинки у порядку зростання. Подумайте, будь ласка, яка за якою мають іти цеглинки. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, послухайте та розв'яжіть задачу. Каже мати квочка, в мене два синочка і чотири дочки. Скільки ж діток у квочки? Ану, давайте спробуємо використати наші пальчики. Слухаємо задачу ще раз і будемо її розв'язувати з допомогою пальчиків. Каже мати квочка, в мене два синочки. Беремо два пальчики. І чотири дочки. Скільки ж діток в квочки? Добавляємо ще чотири дочки. Ще один, два, три, чотири. Порахуйте, будь ласка, то скільки ж діток в квочки? Так, діти, шість. Молодці. З цим завданням впоралися. Повертаємося до наших цеглинок. І так, нам потрібно було розташувати цеглинки у порядку зростання. Подумайте і скажіть, яка цеглинка мала бути першою? Так, одинадцять. Далі тринадцять. Далі чотирнадцять. Далі п'ятнадцять, вісімнадцять і найбільше число двадцять. Добре, діти, впоралися із цим завданням. Ну, а зараз відкриваємо наші зошити. В зошитах записуємо сімнадцяте січня, класна робота. На хвилинку каліграфії сьогодні у нас число шістдесят шість. Ви записуєте завдання. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, вам потрібно буде зараз записати числа три та чотири по цілому рядочку, розв'язати два стовпчики прикладів та порівняти нерівності, поставити знаки більше, менше або дорівнює. Ви можете виконувати своє завдання, а ми повертаємося до хвилинки каліграфії. І так, скажіть, будь ласка, все, що ви можете мені розповісти про число шістдесят шість. Так, діти, воно двоцифрове, воно складається із шести десятків та шести одиничок. Його сусіди шістдесят п'ять та шістдесят сім. І це число парне.
А зараз тема нашого сьогоднішнього уроку. Тема наша продовжується віднімання від одинадцяти. Зараз вам потрібно буде розв'язати приклади. Подивіться, будь ласка, два стовпчики прикладів, але сьогодні приклади на дві дії. Якщо вам буде важко просто усно порахувати, пам'ятаємо, що у нас є пальчики, і ці приклади ви можете розв'язати з допомогою пальчиків. Тому зараз пишемо з великої літери під низом слово «приклади», записуємо два стовпчики прикладів та розв'язуємо їх. Я думаю, що ви вже впоралися із прикладами, тому запрошую вас на фізкульт-хвилинку. Фізкульт-хвилинка буде для наших очей, тому будьте уважні. Очей своїх з мишки кіт Вася не зводить. Направо, наліво очицями водить. А мишка кружляє, а мишка гуляє, про хитрого Васю нічого не знає. Ми трішки відпочили, ну а зараз переходимо до задачі. Подивіться, будь ласка, сьогодні вам потрібно буде самостійно придумати, скласти та розв'язати задачу за числовим виразом. І так, у нас є приклад. Від одинадцяти відняти сім дорівнює чотири. Саме до ось цього прикладу ви маєте придумати та розв'язати задачу. Подумайте і запишіть задачу собі у зошит. Ну, а зараз геометричний матеріал. Геометричний матеріал виконуємо усі разом. Розгляньте та пригадайте кути. І так, давайте подивимося на кути, які ви бачите перед собою, та пригадаємо їхні назви. І так, дивимося уважно перший кут. Пригадайте, як він називається. Так, діти, це прямий кут. Наступний – це кут гострий. Він менший, ніж прямий. Далі дивимося. Це кут тупий. Він більший, ніж прямий кут. І зараз ваше завдання. Побудуйте мені гострий кут. Ну, а зараз домашнє завдання. На домашнє завдання вам буде розв'язати два стовпчики прикладів. Ці приклади, діти, потрібно буде розкласти та розв'язати. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, вам потрібно відновити числовий ряд від шести до одного, вставити пропущені числа та розв'язати два стовпчики прикладів. Наш урок, діти, дійшов до завершення. Дякую усім вам за увагу!